Я командир САУ «Краб». Звати мене Володимир. Позивний у мене Бродяга. <laughs> Жінка сказала, як корабль назовете, так він і попливе. Так я й бродяжу вже два роки в полях. Багато чого було, машина добра. Влучали на ходу в танк ворожий на ходу. Також дистанційне мінування, попалили багато техніки. Також касетними боєприпасами по живій силі противника. Коли була в минулому році, році у них наступ був на Табаївку, коли оце прорив був тут, що вони зараз дійшли до Кругляківки. Ми за одну ніч накосили комбат так плюс-мінус насчитав до трьохсот. Там посадка просто світилася теплими тілами. І вони не міняли тактику. Дві бехи під'їжджає, вигружає особовий склад в посадку, і вони потім пішим штурмують наступну. Ми пристрілялися, ми чекаємо, дві бехи під'їхало, вони вигрузили двадцять чоловік, ми їх накрили. Бехи уїхали, знов привезли, вигрузили двадцять чоловік, ми їх накрили. І так продовжувалося цілу ніч.